Вітаю, друзяки. Коротше, була вчора в нас серед дороги проблемка. Десь масло появилося по дніщу, так нормально. Я там нижче пост є, я сказав, показав відео. Вибачте, з матом, але це були емоції, бо хлопці нас чекають. Сьогодні, ну, вечором ще вчора з Романом Васильовичем зв'язався з СТО. Він каже, давай завтра зранку заїжджай до мене. І все оглянемо, подивимося, провіримо, перепровіримо. В случае чого, то ну, не буде поїздки. Да, ми вернулися, ну, це цього вартувало, бо не знаєш, що далі покаже. Провірили машину, всі масла, жидкостя, все в нормі, я навіть не знаю. Але на рейці була віджата трошки гайка. Ну, піджали, помили, ну, проїду ще стільки ж само кілометрів 150 в одну сторону, залізу під нижче, гляну, бо вимили, чи нема нічого. Ну, мало ли що, як, що там, до чого, але, ну, якось так. Коротше, працюємо, не здаємося, у нас зараз збір буде на лафет, щоб був у нас лафет. Лафет, надіюсь, буде трьохосний, щоб можна було загрузити дві автівки. Плюс плануємо купувати друге авто для виїздів, тільки іменно для виїздів, яке, ну, то есть бус, бо ви бачите? Забери кофту. Там Массіті, буржуйки, різна всяка всячина. Ну і зараз переверну камеру. Секунду, бо у нас тут щось пробочка трохи. Хтось не може виїхати. Перевернути камеру. Ззаді в нас лафет. На лафет ми ж не можемо нічого поставити. Правильно? Ну, якось так. Коротше, всі рідини, всі жидкостя були в нормі. Все в нормі. Ну, уровень, де те масло взялося, ніхто не знає, як воно, кудою воно линулось. Оце одне питання, що воно могло через ту гайку на рульовій Ляпнути так, ну, чи при швидкості, чи як там ляпнуло і розкидав кардан, все по цьому. Ну, ні калюжі зранку подивився, калюжі немає. Коротше, може хто буде казати, сальник колінвала, да, його замінили, з нього немає потьока. Там би був би чорне масло, а не світле, і так часником попахує. Ну, це гідравлічне масло, коробочне, кажу, гідравлічне, з коробки. Сальники полуосей в коробку, ні, не воно, бо зняли захист, залізли туди, все чисто. Оце очаг поломки був від рульової, але, ну, я не знаю, ну так в Гурові все було чітко, все в нормі, в уровні, ну, я не знаю, де воно реально. Але дай Бог, щоб це тільки ця була проблемка в цій гайці. Тому, друзяки, карта закріплена, там у нас, да, діє ще збір на Євгена Густіновича, доробляється автівка. Да, вона зависла дуже, дуже там проблемний двигун. Залізли до двигуна, Олексій ремонтує. І ще одна автівка, яка постраждала від вибуху, від зривної хвилі, кузов помняло. Жду від продавця інформацію. Він сказав, в понеділок мене, щоб я його набрав, там двері мають бути, прийти і стопи. За фари дякую пану Ігорю, який він дав, там фари будуть незвичайні, я показував теж в посту. Він подарив нам за тубус, я йому тубус привіз, все чітко, все дякую йому за те, що він допомагає нам за запчастинами, з маслами, фільтрами постійно.
Завжди.
Коли мені буває навіть встидно звертатися до нього, але коли є безвихідь, я йду до нього. І ці фари я мав купувати за кошти, але чоловік вирішив отак.
Дякую, що є такі люди.
Да, дякую, що є такі люди і допомагають. Ну, коротше, працюємо, працюємо, не здаємося. Ми поїхали до наших захисників. Дякую, що ви вірите в нас. Обов'язково переможемо. Ну, треба працювати. Ну, слава Україні, героям слава.
Дякую вам. Де тут завершити?